Так, в моєму репертуарі є ще і веселі пісні. Ну, не тільки сумувати. Ну, знаєте, я зараз тако дивлюсь, я не дуже високо, я вас трошки бачу, але дякую. Дякую. Є в мене така пісня, я її називаю «Мурашки». Ну, я думаю, вам сподобається. Тому що ми так ходимо, працюємо, щось робимо, щось десь бачимо, щось десь донатимо, щось ми... І ми з вами всі мурашки.
Деякі волонтери зловживають довірою людей і десь ці гроші діваються. Тому довіра важлива штука. І ви своїм іміджем, ви своїм авторитетом додаєте балів до рейтингу цієї команди, розумієте? І цієї команди, можливо, не тільки під час вашого виконання.